Вітаю, Леви! Це ваш таро-прогноз на грудень. Загальна енергія грудня для вас – це сімка мечів. Сімка мечів говорить про те, що головна тема грудня стане якась хитрість, якась обережність, недовіра, спроби обійти якісь гострі кути, уникання конфліктів або обман, як власний ваш, або з боку інших. Не завжди ця карта погана, інколи вона вказує як на вашу стратегію. Лев у грудні може якось діяти обережно, стратегічно, будувати і продумувати свої наступні кроки. Є бажання сховати свої справжні наміри і не показувати їх світу, якби приховати, що всередині. Може з'явитися якась ситуація, де хтось з оточуючих приховує щось від вас, так само свої справжні навики, наміри хтось приховує. І по цій карті ще ви можете зайвий раз, я краще промовчу, щоб там не наробити галасу, тому краще промовчати. Ось така енергія буде у вас у грудні. У роботі та фінансах у нас повішений. Аркан повішений говорить про те, що у роботі можуть бути або пауза, або зависання в прямому сенсі, відсутність якихось швидких результатів, призупинення якихось проєктів, затримки по платежам можуть бути. Може бути, ну, що ви очікуєте на якісь результати, а вони йдуть повільніше, ніж вам би хотілося. Але це той час, коли можна подивитися на себе, на себе як працівника під іншим кутом і пошукати варіанти, як це виправити. Тобто зупинитися, передивитися. У стосунках та оточенні у нас тут король жезлів. Тут все добре, багато пристрасті, вогню. Єдине по цій карті може бути занадто багато цього вогню і можуть на цій почві виникати якісь конфлікти. Багато у нас харизми, у вашому оточенні може з'явитися така людина харизматична, жвава, ініціативна, яка буде спонукати і вас йти на якісь сміливі, неочікувані кроки.
В вашому оточенні можуть бути лідери, які будуть підштовхувати вас до якихось дій. Також у стосунках над вами може домінувати партнер, або це може програватися навпаки, як ви будете домінувати над своїм партнером. У здоров'ї у нас тут імператор, це карта дуже міцного здоров'я, багато енергії і структурності, якогось структурного догляду за собою. Це у нас режим, заплановані огляди, витривалість, запланував щось і йдеш за цим планом із року в рік. Єдине по цій карті може бути перенапруга, тому що це людина, у якої все під контролем, тіло під контролем, і воно може і перенапрягтися, тому по цій карті дуже добре сходити на масаж і розслабити свої плечі, спинку, шийку. А загалом здоров'я міцне і все добре. Що завершується у грудні? І тут дуже цікаво, що завершується період самодостатності. Це у нас така карта самотньої самодостатності. Коли все було, що я все сама, я все сам, це дуже класна карта, я її дуже люблю, бо вона говорить про те, що я можу все сама, але як завершення, вона говорить, що досить вже все сама. І можна перестати вже тягнути все самостійно, може завершитися період, коли я наче нікого не потребую. Я потребую когось поряд. І на заміну цій карті, що приходить нового після завершення оцього «я сама». І тут у нас аркан закоханий, який дуже і дуже сильно говорить про те, що у новому циклі лева чекає кохання, партнерство, союз, якісь рішення прийняті серцем, а не оцими коварними планами. Тобто не треба намагатися обманути своє серце, бо найкраще буде, коли йдеш за ним. Тобто можуть прийти нові стосунки, можуть якби відновитися стосунки, покращитися, можливий Ви зробите якийсь важливий вибір між там якимись двома шляхами. І це буде вибір там роботи, міста, людей, форматів. І оце прийде цей вибір, і ви нарешті на нього як наважитеся. Головне обирати цей шлях своїм серцем, а не холодною логікою. І дуже логічно з цього витікає порада, як закрити рік. І у нас тут королева кубків, яка знову говорить про те, що закривай рік не різко, а душевно, без якоїсь сили, а йди за своїми відчуттями, не намагайся контролювати все, а відпусти контроль і довірся своїм почуттям, своїм відчуттям і не тікай від своїх емоцій, проживай їх і дозволь собі слабкість, дозволь собі отримати підтримку. Ось, тому йдемо за серцем, не намагаємося все тримати в собі, а ще по королеві кубків, це окрім того, що займіться творчістю, займіться водними процедурами, я вас відправляю на масаж, на водні процедури, а ще займіться, звісно, своєю красою, море, йога, спа, все, все, все звідси. І зробіть собі якийсь подарунок, побалуйте себе. Ось таке у вас завершення року, такий у вас грудень. Гарного вам грудня, леви, і до нових зустрічей!